Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Виїзд з України для чоловіків. Реклама такого сервісу запевняє, усе офіційно.
Люди фактично наражають себе на втрату коштів, на кримінальну відповідальність, на втрату життя.
Як же працюють схеми, де за чималі гроші чоловікам обіцяють перетин кордону? Сніданок дослідив. Консультація, білий квиток та навіть працевлаштування у Європі. Ось що обіцяють у такій конторі. Для того, щоб зрозуміти, яким же чином це працює, я попросила свого знайомого призовного віку написати їм та дізнатися деталі.
Спершу мій товариш перейшов у телеграм-бот, який був на сайті. Там його перевели до реальної людини, чоловіка, якого звали Максим. Він представився менеджером цієї компанії. І вже Максим розповів про два діючі варіанти, як можна виїхати з України. Перший коштував три з половиною тисячі доларів, а інший – п'ять тисяч доларів.
Перший варіант – це так званий білий квиток, а другий – виїхати як помічник благодійної організації через систему «Шлях». Кажуть, виїхати можливо лише на їхніх автомобілях, а усі документи готують впродовж п'яти днів.
Важливо, що саме водій має проконсультувати цих чоловіків, яким чином себе поводити на кордоні. Далі за планом покидають межі України і вивозять їх до Перемишля. І вже в Перемишлі чоловіки можуть обрати будь-яку країну, куди захочуть поїхати.
Як же переконатись, що після переказу коштів не заблокують? Ділки запевняють, усе чисто та офіційно і надали посилання на телеграм-канал. Тут можна побачити відгуки від парубків на кшталт «У мене все добре, питань ніяких не було». В черзі перед кордоном провели інструктаж, що і як говорити, пройшли за двадцять хвилин і поїхали. Такі послуги, звісно ж, незаконні. Яке покарання, запитуємо в адвоката В'ячеслава Шестірікова.
Якщо мова йде про те, що у особи немає підстав для виїзду, а вони їх їм фабрикують, то це є підробка документів. Тобто завідомо звернення йде не від благодійного фонду і не з метою здійснення волонтерської діяльності. Тоді в такому разі це чистої води підробка документів з метою забезпечення ухилення від мобілізації. Тоді це, звичайно, кримінально каране діяння.
В'ячеслав каже, що все може бути просто, і це звичайні шахраї, які збирають тисячі доларів з громадян і потім блокують. А звернутися буде нікуди, адже людина, яка перерахувала гроші, також порушує закон. А от підробити документи або внести в систему «Шлях» можуть через зв'язки. Також працюють так звані провідники, які доводять людей до кордону і кажуть, куди йти далі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, каже, такі ресурси з заманливими пропозиціями виявляють часто, і щоб викрити їх, потрібно залучити до розслідування чимало учасників.
Це співпраця наших оперативних співробітників, це Е, Взаємодія з е, підрозділами поліції, С Б У, е, підрозділами м, кіберзахисту.
Тож ми також передали Андрієві інформацію про людей, з якими вели спілкування про перетин кордону. А от незаконно перетнути державні лінії намагаються щодня.
За час дії воєнного стану нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами вже викрито, ну, більше чотирьохсот десяти таких злочинних е, груп. Коли ми затримуємо порушника, в подальшому з ними проводимо фільтрацію, встановлюємо, що вони платили кошти якимсь особам. Е, І кошти досить немалі, це можуть бути від трьох тисяч доларів до десяти тисяч доларів.
Звісно, кошти цим людям ніхто не поверне. Коли ж людина намагається просто незаконно перетнути кордон, це адміністративна відповідальність. Та часто виявляють підроблені документи, і тоді вже порушнику світить ув'язнення. Та були навіть смертельні випадки на кордоні, вже двадцять двоє загиблих знайшли у Тисі.
Ну, були випадки, коли е, особа вже майже дісталася до кордону, користуючись підсказками, і потім вона дивувалася, що вона стоїть на березі Тиси, і йому треба ще подолати гірську річку. Він не впевнений в своїх фізичних можливостях, а перед тим його не попереджали про те, що такий незаконний шлях може також загрожувати його життю.
А якщо й вдалося покинути країну, Андрій Демченко каже, що відповідати все одно доведеться одразу по поверненню.